Привіт, мій новий маленький друг! На минулих заняттях ти дізнався, що ж таке дитячий садок. А сьогодні я пропоную тобі познайомитися з правилами поведінки на дитячому майданчику.
Послухай віршик про котика Розбишаку і поміркуй, що ж не так він робить.
Вибіг котик погуляти на майданчик біля хати. Цуценяткові гукає: "Дай тебе я погайдаю". Так він гойдалку гайдав, цуценя до сліз злякав. Виліз кіт на горку вмить, бачить, там єнот сидить. Каже кіт йому: "Єноте, з'їхати мені охота". "Ти чого отут розвівсь?" І штовхнув єнота вниз. Кинув цукерку котик і поклав її у ротик. Потім кинув пустунець у єнота папірець. Раптом вітерець війнув, папірець коту вернув. Слід поводитись культурно, кидати сміття до урни. Мишка у піску сиділа, замок з вежами ліпила. Кіт по замку став топтатись і щосили реготатись. Мишенятко плаче: "Стій, чом недобрий ти такий? Чи годиться так, малята, інших діток ображати?" Тут наш кіт у мишенятка миттю вихопив лопатку. Нею він піску набрав, обсипати всіх почав. І від нього всі звірята в інший двір пішли гуляти. Я скажу вам без обману, так і треба хулігану. А котик сам лишився, роззирнувся, зажурився. У пісочниці нудьгує, кола прутиком малює. Здогадайтеся, чому стало сумно так йому.
Ну що, здогадався, що не так робив наш котик? Давай разом допоможемо йому вивчити правила поведінки на дитячому майданчику. Дуже важливо бути уважним до всіх навколо тебе. Не можна робити те, що іншим буде неприємно. Забирати іграшки, кидатися піском, зіштовхувати з гойдалок. Якщо ти хочеш покататися на гойдалці або на каруселі, а там вже катається хтось інший, зачекай свою чергу.
Також потрібно бути охайним. Не кидай обгортки від цукерок або інше сміття на дитячому майданчику. Для цього є урни або спеціально відведені місця. Будь взаємовічливим, не ображай інших діток, не забирай у них іграшки і не руйнуй будиночки з піска. А головне, запам'ятай, поводься з іншими так, як хочеш, щоб поводилися із тобою. Впевнена, ти запам'ятав ці прості правила і будеш обов'язково їх дотримуватись.